Мій чоловік Бороденко Геннадій Олексійович. Він був і є для мене самим найкращим, самим, самим-самим чоловіком для мене. З одного боку, він був дуже такий добрий, хто його знав. А коли на нього дивились, то такий мужній, мужній чоловік був. Він був моєю опорою, це був мій фундамент по життю. Я була дуже щаслива, я дуже його кохала і я була коханою жінкою. Остання зустріч – це було перший день війни. Це було в два часа ночі. Ми мирно спали, позвонили з військової частини. Він сказав, почалась війна. Ти мене зараз одвезеш, ляжеш спать до шостої ранку, тобі треба виспатись, тому що ти сядеш за руль і поїдеш п'ятсот п'ятдесят кілометрів до своєї сестри. Зроби все, щоб мама уїхала з тобою. Я під'їхала до військової частини, він, як завжди, вийшов, поцілував мене, пішов.
Він веселий, е, він ніколи не буде ру- е, ругати. Е, Він вислухає, допоможе, е, скаже, щоб нікого ні- ніколи не слухала. Ну, я його завжди прошу, навіть зараз я його завжди прошу, щоб він мені допомагав. Бо ріднішого, мабуть, м-м, нема.
Чоловік для мене герой. Він самий-самий кращий, мій коханий.